Щодо поліцейського, який зник з грошима і за фактом зникнення якого здійснював слідчі і розшукові заходи. Станом на шістнадцяту тридцять інформоване джерело повідомило, що це був не начальник управління. Він обіймав посаду начальника відділення, за іншими джерелами начальника сектору слідчого відділу. Одразу зауважу, що факт втечі з порівняно невисокою сумою грошей та ще й на автомобілі, який був у його постійному користуванні, викликає сумніви у адекватності та розумових здібностях цього співробітника. Сумніваюся, що така людина могла дослужитися до посади начальника управління. Плутанина пов'язана з опублікованим в мережі орієнтуванням, тому приносимо вибачення начальнику управління. Наша команда впевнена, що це порядна і віддана справі людина. І ще цікавий факт. Фігурант справи задекларував придбання нежитлового приміщення площею сто дев'ять метрів квадратних у двадцять другому році та квартири площею вісімдесят чотири метри квадратних у двадцять третьому році. Тут можна зробити такі висновки. Ми маємо справу з патріотом, що навіть в найскрутніші часи вірив в перемогу і вкладав гроші в нерухомість в Україні. І наступний висновок. Походження цих грошей невідоме, а вартість нерухомості значно перевищує заробітну плату цього поліцейського за кілька років. Що думаєте? Напишіть в коментарях.